Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми з вами прослухаємо історію про Тіма, якого ображають в дитячому садочку. Прийшла осінь. Мишеняткові Тіму знову потрібно відвідувати дитячий садок. Тім радіє. Цього року він перейде до нової групи. У нього буде нова вихователька і, звичайно, з'являться нові друзі. Тім радісно збирає свій рюкзачок. Він поклав туди нову хусточку, зубну щітку, а ще матуся дала йому пончик. Дякую, матусю, зрадів Тім. У новій групі дітки трохи старші за Тіма. Вони розмовляють і голосно сміються. Мишенятко навіть не все розуміє, про що вони говорять. Тім вважає, що вони дуже розумні і взагалі класні. А які в цих хлоп'ят бейсболки? Тім теж хоче таку, але найбільше йому хочеться, щоб старші дітки з ним потоваришували. Вітаю, боязко сказав Тім. Нумо гратися м'ячем. Ха-ха-ха, сміються великі діти. Ти вважаєш, що ми з тобою гратимемося? А ти бейсболку маєш? Ми граємося лише з тими, хто має ось таку класну бейсболку, як у нас. Іди геть, карапузе, біжи вовтузься з малюками. Тіму дуже прикро. Ну чому вони з ним так? Чому не хочуть з ним навіть гратися? Я не карапуз, я вже дорослий, кричить він. Майже такий дорослий, як і ви. Усі сіли обідати. І раптом «Ура!» Великі діти нарешті покликали Тіма. Гей ти! А ходи-но сюди. Покажи, що там тобі дали з собою. Пончик? Пречудово! Тім з гордістю показує, що йому дала мама. Несподівано один здоровило схопив пончик і підкинув його до стелі. Віддай, це моє! Писнув Тім, але той лише відштовхнув Тіма, спіймав пончик і відкусив. Ммм, смакота!
Тім сидить сам у куточку. Йому дуже образливо. Не засмучуйся, Тіме, не звертай на них увагу, каже Джолі, найдобріша дівчинка у групі. Вони просто недолугі. Мене теж ображають. Он ті дівчатка з рожевими бантиками. Вони так хизуються своїми бантиками. Жах. Ти не розумієш. Я хочу бути великим і сильним, кричить Тім. І щоб вони зрозуміли, що я дорослий і сильний. Цілий день у мишенятка Тіма поганий настрій. Він на всіх сердиться. Йому здається, що ніхто його не любить і не розуміє. Від злості Тім зіпсував іграшку своєї сестрички. Тіме, ти що робиш? Мама дуже сильно розізлилась. А сестричка гірко заплакала. Все, тебе покарано. Ну й нехай, бурчить Тім. А наступного дня в дитячому садочку старші діти відібрали у Тіма його плюшевого ведмедика і розмалювали фломастерами. Ха-ха-ха! Це ведмедик-монстр, насміхаються вони. Забирай свого монстра та йди грайся з малюками. Тім ледь не плаче, він не знає, як себе відстояти. Адже він вважав себе дорослим і сміливим мишеням, але зараз почувається маленьким і беззахисним. Якби вихователька побачила, що сталося, цим розбишакам було б не до сміху. Та вона не бачила, а Тім мовчить. Увечері Тім згадав про всі образи і розплакався. Матусю, я не хочу в дитячий садок. Там усі погані. І Тім нарешті розповів, як його ображають. Ну, подумай сам, Тіме. Погані не всі, а лише ці діти. Тримайся від них якнайдалі, говорить матуся, приводячи до ладу улюбленого Тімового ведмедика. А я завтра поговорю з вихователькою. Ось побачиш, вона обов'язково щось вигадає. Не можна ображати молодших. Це дуже погано. Запам'ятай, Тіме. Тепер Тіму вже не так сумно. На другий день Тім сміливо крокує до дитячого садочка. Він заходить у групу і бачить, як старші діти ображають найменшого – Топсі. Негайно зупиніться! Кричить Тім і стає перед Топсі. Інакше вам буде непереливки.
Топсі схопився за Тіма. Як же він зрадів, що за нього заступилися. А дорослі діти сильно здивувалися. Це ж треба, думають вони. А цей Тім сильний і сміливий. Потрібно взяти його до нашої компанії. Але мишенятко Тім уже зрозумів, що такі друзі йому не потрібні. Добра Джолі, маленький Топсі і Тім взялися за лапки і пішли геть від усіх хуліганів. Ти ще пожалкуєш, ти навіть не уявляєш, що ми вигадали. Це буде найкраща розвага, закликають його великі хлоп'ята. Розважайтеся без мене, твердо каже Тім. У вас свої справи, а в мене свої. І ось яку розвагу придумали великі діти. Доки всі були на прогулянці, вони вчинили справжній тарарам у їдальні. Ха-ха-ха! І вони вилили молоко на підлогу. Гей-гей! Почали скакати по столах. Хо-хо! Ми найстарші, нікого не боїмося. Вони думають, зараз малюки прийдуть снідати і одразу зрозуміють, що ми дорослі і класні. Але вони помилилися. Ніхто ними не захоплювався, а вихователька страшенно розгнівалася. Негайно беріть ганчірки і прибирайте після себе, сказала вона. А якщо я побачу, що ви чіпаєте малюків. Ось так хулігани самі себе покарали. І поки Тім грався з друзями, вони наводили лад в їдальні. Ось бачиш, Тім молодець. Він довів усім, що він дорослий і сміливий. Адже бути дорослим означає захищати малюків і робити правильні вчинки.